У рамках державного проєкту Армія відновлення до суспільно-корисних робіт, зокрема до відбудови Чернігівщини, задіяні безробітні громадяни. Чернігівська область увійшла в топ-5 областей з найбільшою кількістю залучених безробітних до цих робіт. Вже в цьому році до армії відновлення залучено 2680 безробітних осіб, які виконували суспільно-корисні роботи в 49 територіальних громадах області. Суспільно-корисні роботи організовуються через центр зайнятості, але вони пристосовані до умов воєнного стану і відрізняються від уже звичних громадських робіт. Внесені зміни. До закону про загальнообов'язкове державне соціальне страхування на випадок безробіття, і також у постанові кабінету міністрів обумовлено, що для особи, яка у період військового стану перебуває на обліку в центрах зайнятості, будь-яка робота є підходящою, тобто отакі суспільно-корисні роботи є підходящою роботою. Розширився перелік робіт, додавалися такі роботи, як розбір завалів. Спорудження інженерних таких захисних споруд, ну тобто окопів, ви розумієте, ми не направляємо, наприклад, на розбір завалів осіб, які не можуть виконувати таку роботу. Ми пропонуємо особі роботу, яка їй підходить за станом здоров'я і за все таки за можливістю виконувати цю роботу. І пропонуємо заробітну плату мінімальну, якщо на сьогодні це 6700 в період роботи на суспільно-корисних роботах особа має стаж трудовий і страховий стаж. Замовниками суспільно-корисних робіт є територіальні громади. Комунальне підприємство визначає це, можуть бути об'єкти ФАПи, школи, в тому числі, і якщо у людини зруйноване житло, вона дає згоду на те, щоб його розібрали. Ці роботи також визначаються як об'єми. І потім це все визначає територіальна громада своїм розпорядженням і визначає, яку кількість осіб ну, орієнтовно потрібно для виконання цих робіт. І ми підбираємо ці особи, і вже комунальне підприємство чи волонтерська громадська організація вже організовує. Ці роботи цих людей ми оплачуємо заробітну плату цій організації, а вона вже платить особам. І от виявляється, що Чернігівщина пройшла в лідери у суспільно-корисних роботах за рахунок сільських громад, а не міста Чернігова. Якщо брати територіальні громади, то це найбільш активні це Семенівка, а також Вертіївська, Холминська, Ладинська, Варминська громада з 1 лютого по 1 червня на території Керюковського району до Армії відновлення до суспільно-корисних рабіт долучилося 277 працездатних осіб. Найбільш, скажімо так, популярним видом суспільно рабіт це є загатівля дров, враховуючи нашу географію, враховуючи велику кількість лісових масивів, потужні лісосподарські підприємства. І тому інше тому багато людей долучається до цього виду суспільно-корисних робіт. Інше це плетіння сіток. Ні секрет, що Сітки, це скажімо, східний матеріал, армія потребує їх постійно. Постає питання, чому лідером у суспільно-корисних роботах в області серед громад не є Чернігів, де найбільше руйнувань із часу вторгнення. Очевидно, це недопрацювання міської влади. Цього літа через центр зайнятості безробітні громадяни залучатимуться до відновлення як підсобні робітники у співпраці з об'єднанням Добробат та волонтерською організацією Бо Можемо. Ми розпочинаємо у киселівській громаді, Київській громаді Івановській, а також знову ж таки повертаємося до мікрорайону Бобровиця, де ще не все не всі розібрані завали, зруйновані. Знову повертаємося до цих робіт.